Вітаю! З вами Анастасія Золотова, і це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент ТВ. У наступні п'ять хвилин ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на цей тиждень з шостого по дванадцяте листопада. Я розкрию таємниці зірок та поділюся порадами щодо кохання, кар'єри та загального благополуччя. А щоб цього тижня вас переслідувала тільки вдача, обов'язково підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент ТВ. Тож, які можливості та виклики чекають на вас цього тижня, до чого готуватися та на що сподіватися, про все це далі. Овен. Ви завжди були природженим лідером, і цього тижня ви знову станете ним. Є величезний шанс зустріти нову людину, яка зможе або стати вам у пригоді, або ж доповнити ваш колектив. Ближче до середини тижня ви активно будете використовувати інших людей для досягнення своїх цілей або знайдете оптимальне використання їхніх унікальних талантів. До п'ятниці ваші успіхи у справі, над якою ви працюєте, принесуть вам перші плоди. У суботу чекайте компліментів від ваших друзів, а у неділю просто розслабтесь і відпочиньте. Телець. На початку тижня не ризикуйте, навіть якщо обіцяють хороші гроші. І замість того, щоб спрямовувати сили на ваші захмарні плани, направте їх на допомогу іншим людям. В середині тижня активно проявляйте свої найкращі сторони. Це призведе до кращих результатів, ніж ви очікували. У четвер у вашій голові з'являться хороші ідеї, які варто було б зафіксувати. А от п'ятниця та субота проходитимуть дещо дивно, тому не забивайте голову дурницями, а намагайтесь розслабитись і дивитися простіше на речі. У неділю проведіть час разом із людьми, з якими вам завжди було легко та комфортно. Близнюки. Ви можете бути на сто відсотків впевненими у своїй правоті, але це не означає, що навколишні люди хочуть вас слухати. Тому не поспішайте ділитися своєю позицією і переконувати інших. Зачекайте на більш сприятливий момент. У понеділок і вівторок дослухайтесь до своїх близьких. Спробуйте контролювати події та підтримувати ваших друзів. У середу та четвер на роботі може виникнути дрібний конфлікт, і ви можете бути до цього причетні. А у п'ятницю та суботу зірки приготували для вас щось дійсно дивовижне. У вашому житті станеться низка зовсім несподіваних подій, які змусять вас переглянути свої погляди, і вже у неділю ви активно почнете думати про зміни у своєму житті.
Рак. На початку тижня ви будете відчувати апатію та втому. Проте насправді причиною цього будуть зовсім не фізичні, а емоційні фактори. У середу та четвер найкраще спрямовувати час на відновлення сил, а от у п'ятницю та суботу ви вже почуватимете себе в чудовій формі. Проте деякі з ваших знайомих можуть перебувати в сумному і замкнутому настрої, і вам буде важко їх зрозуміти. Якщо в неділю вам немає чим зайнятися, то просто вийдіть з дому та прогуляйтеся наодинці. Лев. На початку тижня у ваших відносинах з небайдужою вам людиною пануватиме ідеальна гармонія. Хоча ви відчуватимете, що скоро може все змінитися. Однак ваші успіхи в особистому житті наділять вас надзвичайною впевненістю в собі, яка проявиться в усіх інших аспектах вашого життя. Завдяки цьому всередині тижня ви зможете втілити практично будь-які свої бажання. А якщо ж ви не маєте коханої людини, нею можете стати ви самі, адже лев обожнює себе як ніхто інший. У п'ятницю і суботу, можливо, вам доведеться зробити певні жертви та відмовитись від дечого важливого, але ви зможете впоратись з цим випробуванням. В неділю всі ваші думки будуть присвячені творчості. Діва. Попри те, що в понеділок і вівторок у вас буде багато виправдань, які дозволили б вам уникнути виконання своїх обов'язків, ви будете відповідально та добросовісно виконувати все, що вам доручать. Доля нагородить вас за проявлену сумлінність, і середа та четвер будуть сповнені для вас відвертою романтичною атмосферою. Ви зможете поділитися своєю позитивною енергією та теплом з усіма близькими. У п'ятницю і суботу, ймовірно, вам захочеться зробити генеральне прибирання. Увімкніть свою улюблену музику та активно візьміться за справу. В неділю відносини з вашим партнером або близькою вам людиною можуть бути трохи невизначеними, і вам доведеться багато думати про це. Терези. У понеділок потрібні слова прийдуть вам у голову самі собою. Люди, які оточують вас, будуть дуже раді можливості провести час разом із вами. У вівторок ви будете активно обговорювати з близькими важливі та глибокі теми, але у середу ви можете бути у сентиментальному настрої, і до четверга ви не будете налаштовані на активну соціальну діяльність. Ваші думки знову і знову будуть повертатися до деяких людей з вашого минулого. У п'ятницю у ваше життя прийдуть розваги та романтична атмосфера. Це помітно покращить ваш настрій і допоможе повернутися в стрій. Усі вихідні ви проведете в дуже бадьорому та життєрадісному настрої. Важливі справи чекають на вас. Скорпіон.
У понеділок ваші думки і рішення можуть призвести до реальних фінансових успіхів. У вівторок ви можете стати володарем якоїсь надзвичайної дорогої та вишуканої речі. В середині тижня вам буде важливо зберігати самоконтроль. Не витрачайте гроші на ресторани та кафе, а візьміть просто їжу з дому. Сконцентруйте свою увагу на вашому майбутньому. Це хороший час, щоб будувати плани. У п'ятницю та суботу вам буде потрібно направити свої навички на рішення проблем у спілкуванні з вашими близькими. А от в неділю активно залучайте свою уяву. Стрілець. У понеділок і вівторок ви разом із друзями будете перебувати в неймовірно веселому та життєрадісному настрої. Спільний час із вашими товаришами принесе вам багато задоволення. У середу та четвер ви перебуватимете у творчій атмосфері, а п'ятниця чудово підходить для візиту на якийсь захід, де ви зможете познайомитись з багатьма новими людьми. У суботу вас навідуватиме багато яскравих та надзвичайних думок, і всі навколишні будуть щиро вами захоплюватися. Проте така інтелектуальна діяльність може трохи вас втомити, тому в неділю вам варто приділити час відпочинку та відновленню сил. Козоріг. Ваші сновидіння містять набагато більше корисної інформації, ніж ви думаєте. Якщо в понеділок чи вівторок ви зіштовхнетесь з якоюсь проблемою, то просто слухайте свою підсвідомість. До середи та четверга всі ці складнощі залишаться в минулому. У п'ятницю ви будете повністю зосереджені на фінансових питаннях, а в суботу вам потрібно подумати про своє майбутнє. У неділю властива вам чуйність буде повністю проявлятися у ваших відносинах з друзями. Ви радо допомагатимете їм. Водолій. У понеділок та вівторок у вашому колективі пануватиме атмосфера повного взаєморозуміння, і ваші унікальні здібності та таланти будуть успішно доповнювати одне одного. Загалом початок тижня виявиться для вас дуже продуктивним, і перед вами будуть відкриті будь-які шляхи та дороги. Проте в середу і четвер вам доведеться миритися з якимись жорсткими обмеженнями та рамками. Крім того, ви можете стикнутися із низкою питань, на які вам поки не вдасться знайти відповіді. Але зате п'ятниця виявиться для вас практично ідеальною. Ви відчуєте приплив енергії, натхнення та впевненості в собі. І цей фантастичний настрій переслідуватиме вас протягом усіх вихідних. Риби. На початку тижня людина, яка має на вас вплив, наприклад, ваш керівник, відіграє особливо важливу роль у вашому житті. Ставтеся до неї з особливою повагою. Не дозволяйте собі брати участь у плітках. Ви дуже цінуєте свої відносини з близькими вам людьми, і в понеділок та вівторок вони будуть займати дуже важливе місце в вашому житті. Середа та четвер пройдуть в рутині, а у п'ятницю розслабтеся і дозвольте собі належним чином відпочити після напруженого тижня, а вихідні присвятіть розвагам і задоволенню.
Це був увесь астрологічний прогноз на цей тиждень. Прислухайтесь до порад, проте не дозволяйте зіркам вирішувати вашу долю, адже у вашому житті керуєте лише ви.